Понад 26 мільйонів тонн зернових, зернобобових та олійних культур експортувала Україна з початку війни. Це дані Міністерства аграрної політики та продовольства. З них пшениці майже 5,5 мільйонів тонн, кукурудзи понад 10, далі ріпак близько 2,5, соняшникова олія та насіння соняшника приблизно по 2 мільйони тонн. І більше про те, як аграрії завершили цей сезон, розпитаємо в першого заступника міністра Тараса Висоцького. Він з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір.
Вітаю.
Ось ці цифри, які ми щойно озвучили щодо експорту зернових, як ви їх оцінюєте? Наскільки це менше, ніж ми могли б експортувати, якби не вторгнення Росії?
В цілому варто розпочати з слів вдячності, що все ж, незважаючи на складні умови і війну, цих цифр за 8 місяців, які ви озвучили, вдалося досягнути. Якби не було війни, звісно, що цифри були б більші. Фактично, найменше експортувалося перші 3 місяці війни, потім поступово експорт нарощувався. Але за цей період фактично втратилась десь можливість експорту приблизно до 15 мільйонів тонн. Тому, якщо брати сумарно об'єктивно мирний час цього року в разі моделювання, то могло би бути ще плюс 15 мільйонів тонн, тобто близько 40 мільйонів тонн в цілому.
Угу. Пане Тарасе, ну от у нас була ціла серія репортажів з аграріями, і багато хто з них розповідає, що вони зараз виходять в нуль, і це ще добре. Як такого прибутку в них немає. Чи є якісь програми підтримки аграріїв зараз?
Незважаючи на складності, було запущено відразу з початку війни ряд програм, які націлені на те, щоб дозволити аграрним виробникам працювати як мінімум, покриваючи собівартість, а в ідеалі із певним запасом. Перш за все було запущене доступне кредитування в програмі 5-7-9. Спочатку на півроку, а потім пролонговано ще на 6 місяців, тобто на рік кредити в гривні фактично під 0%, коли вартість кредитування компенсує держава. Це допомогло з ліквідністю. Також була запущена програма і вже реалізовується виплати найменшим виробникам на гектар. Фактично майже 900 мільйонів гривень виплачено Нещодавно фермерам, які обробляють до 120 гектарів або тримають до 100 корів, це 3100 гривень на гектар і 5300 гривень на корову, як грантова підтримка. І також влітку були запущені гранти в садівництві та тепличному господарстві, де також всі, хто там працюють і хочуть розвиватися, отримують підтримку від держави у розмірі 70% співфінансування. Наразі вже маємо 50 випадків, коли по садах подані і погоджені заявки, і 4 по теплицях. Сумарно понад 250 мільйонів гривень грантових коштів на це спрямовано державою.
Ну, от, наскільки я пам'ятаю, однією з головних проблем ще нещодавно у аграріїв була проблема зі зберіганням врожаю. Чи залишається це проблемою зараз?
Завдяки активній роботі всіх учасників, в тому числі непоганим показникам по експорту у вересні та жовтні, кожного з цього місяця було експортовано близько 7 мільйонів тонн, в чому й заслуга зернового коридору. Наразі це питання не критичне. Також допомогло зняти критичність гуманітарна допомога від ФАО та інших міжнародних партнерів, де було закуплено мішків тимчасового зберігання продукції на 6 мільйонів тонн. Зараз якраз ці дні активно роздаються ці мішки рукава, фактично 30% вже роздано, найближчими днями всі отримують. Тому сумарно те, що ми експортували більше, ніж очікувалося, і є ця допомога з рукавами по тимчасовому зберіганню, бачимо, що ситуація напружена, але вона не є критичною. То якогось кардинального дефіциту ємностей для зберігання урожаю цього року не передбачається.
Ну, тож будемо оптимістами і будемо сподіватися, що наступного року врожай буде кращим, ніж цього року. Власне, і експорт також. Дякую вам, що долучилися до ефіру. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.